Вітаю! З вами Олександр Чучаєв, і це короткий екскурс до світової історії міжвоєнного періоду. На цій карикатурі зображено пса на прізвисько Ліга Націй з довгими та гострими іклами та доволі загрозливої статури. Щоправда, ці ікла надійно закриті намордником. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми продовжуємо говорити про беззубість чи ба намордник на волі Ліги Націй, які стримували її від активного спротиву агресивній політиці Адольфа Гітлера в Європі. На попередньому уроці ми вже частково розкривали це питання, але сьогодні більш предметно поговоримо про політику умиротворення агресора за рецептом європейських лідерів. Раніше я вже добре поспойлерив, що Ліга Націй нічого не зробила для того, аби уникнути Другої світової війни. І тут ми можемо засуджувати позицію британців та французів щодо Гітлера і Муссоліні напередодні війни, але варто розглянути всі фактори, які вплинули на вибір такого методу протидії агресору у 1935-1939 роках. І врешті-решт виникає розумне питання, чому тодішні лідери не вжили заходів, які нам з висоти наступного століття здаються очевидними? Для початку варто зазначити, що уряди Великої Британії та Франції не могли вдатися до крайніх заходів. Їхнє населення виступало категорично проти будь-яких військових дій, адже щойно лишень розгребли наслідки Першої світової. Також Європа ще не оговталася після світової економічної кризи. Тому уряди змушені були думати про подолання її наслідків усередині країн, а не займатися активно зовнішньополітичними проблемами. У цих умовах єдність європейських держав тріщала по швах. Вони відчайдушно боролися за ринки збуту. Це було питанням виживання. Великою проблемою для Європи став відхід від справ Сполучених Штатів Америки, які у 1935 році самоізолювалися від проблем, що виникали поза її межами. Таким чином була втрачена єдність Ліги Націй, і роль дипломатичного миротворця у регіоні перебрала на себе Велика Британія. І Британія, і її партнери з числа європейської політичної еліти на початку не вбачали в Гітлері загрозу безпеці регіону, а тим паче світу. Його ідеї щодо встановлення історичної справедливості вважалися логічними, і європейці навіть симпатизували їм. Сильний лідер десь там, де нас немає, сприймався круто, але собі такого не хотіли. До того ж, зміцнення Німеччини французам та британцям здавалося вигідним. Вона могла стати бар'єром для просування на захід Радянського Союзу. Як бачимо, неправильно оцінені ризики.
Лідери найвпливовіших держав до останнього вважали, що контролюють ситуацію і зможуть на неї впливати. В умовах світової економічної кризи країни значно зменшували витрати на озброєння та модернізацію армії, аби зекономити і вирішити внутрішні проблеми. Тому політика європейських лідерів з угамування агресивних настроїв тоталітарних режимів шляхом поступок пояснювалася радше необхідністю відтягнути час для нарощування потужності армії, аніж бажанням потурати їм. І доки два яскравих лідери тоталітарних режимів Гітлер і Муссоліні рухалися різними шляхами, нічого загрозливого для Європи не було. Як ви пам'ятаєте з попереднього уроку, у 1933 році Німеччина вийшла з Ліги націй. Уже наступного року австрійські та німецькі нацисти провели в Австрії спробу державного перевороту та окупації країни. Та проти виступила Італія. Як не дивно, саме Муссоліні був проти такого розширення Німеччини. Гітлер чи не вперше і востаннє відступив, не бажаючи воювати з Італією. Та ситуація змінилася, коли Муссоліні окупував Ефіопію, і його засудила європейська спільнота. Натомість Гітлер став на його бік і підтримав. Відтоді ці двоє утворили справжній тоталітарний дует і гастролювали всією Європою. І це вже не віщувало нічого доброго. Британці намагалися не втручатися в конфлікт із Гітлером навіть після відвертого порушення Версальських домовленостей, окупації Рейнської демілітаризованої зони. Уже навіть Радянський Союз ображено тицяв пальцем у бік Гітлера, але це не переконало уряд Британії перейти до активних дій. Що зробиш, коли їхня армія поступалася в потужності німецькій і потрібен був час, аби її наздогнати? Все ж, першим актом умиротворення агресора став 1935 рік, коли Гітлер оголосив про відновлення обов'язкової військової повинності в Німеччині, що суперечило Версальському договору. Британський уряд вкотре нічого не сказав Гітлеру, побоюючись його виходу з договору про скорочення флоту. Ще одним актом умиротворення можна вважати окупацію Ефіопії Італією. Французи побоювалися, що якщо втрутяться, то Муссоліні об'єднається з Гітлером і тоді вже все пропало. Про Рейнську область ми вже згадували. Це теж акт політики умиротворення. Або банального «ми нічого не чули і не бачили». У 1937 році прем'єр-міністром Великої Британії став Невіл Чемберлен, який був активним прибічником політики умиротворення. Він стверджував, що Перша світова війна переросла з локального конфлікту в світовий лише через брак комунікації та небажання йти на поступки. Тому вирішив довести не словом, а ділом, що говорить правильні речі. Та прийшов 1938 рік, який став кульмінацією політики умиротворення.
Спочатку, 12 березня, Гітлер без єдиного пострілу приєднав Австрію до Німеччини, а за 6 місяців, окрилений успіхом аншлюсу Австрії, накинув оком на Чехословаччину, точніше на Судетську область, заселену переважно німцями, і почав вимагати передання цієї області Німеччині. Тут-то на арені з'являється Чемберлен. Він домовляється про переговори з Гітлером. Відбувалися вони у три етапи. І з кожним новим раундом апетити і зухвальство фюрера зростали. Від автономії Судетської області до повної її передачі Німеччині, а також вимога задовольнити територіальні претензії Польщі та Угорщини. Після Першої світової Польща мріяла повернути, на їхню думку, несправедливо поділену з чехословаками Тешинську область. А угорці також вважали несправедливим передання південної частини Словаччини та Підкарпатської Русі, це українське Закарпаття, Чехословаччині після війни. Тому обидві країни скористалися моментом і теж стали спільниками німецького фюрера в розчленуванні Чехословаччини. Фактично і поляки, і угорці стали агресорами, та воліють про це не згадувати сьогодні. Однак їхні територіальні претензії дозволили Гітлеру виправдати анексію Судетів міжнародним в лапках характером вимог до Чехословацької республіки. Франція виступала проти виконання таких вимог, оскільки її прем'єр-міністр Даладьє здогадувався, що це навпаки надихне Гітлера на нові здобутки. Та Чемберлен не почув ні його, ні аналогічного заклику Радянського Союзу. 29-30 вересня 1938 року відбулася Мюнхенська конференція, яку пізніше називали Мюнхенською змовою. Чеських делегатів до неї не допустили. Гітлер вимагав виконання своїх вимог, стверджуючи, що це остання територіальна вимога, яку він висуває у Європі. І це дуже влаштовувало Чемберлена, який хотів зберегти мир для своєї країни, віддавши на потурання інші. Мюнхенська змова призвела до розчленування Чехословаччини, а згодом і до повного її зникнення з мапи світу. Це означало провал політики умиротворення. Чемберлен повернувся з Мюнхена зі словами «Я привіз мир». Насправді ж він зробив Німеччину найсильнішою державою Європи. Кажуть, Вінстон Черчилль, наступник Чемберлена на посаді прем'єр-міністра, позбиткувався з нього за Мюнхенську змову. Обираючи між ганьбою і війною ганьбу, ви отримаєте і війну, і ганьбу. Чи справді він таке казав, невідомо, але ця фраза дуже влучно показала провал політики Великої Британії та Франції.
Таким чином, відтягуючи можливий конфлікт із гітлерівською Німеччиною, аби набратися сил після світової економічної кризи, Велика Британія та Франція поступками та потураннями агресору затягли умиротворення в темні води. Відсутність єдності ключових політичних гравців світу, намагання вплинути на дует, а пізніше і тріо агресорів виключно шляхом переконання, а також безкарність за вчинені діяння надихали останніх до продовження. Вони вже відчули смак перемог. У квітні 1939 року Італія анексувала Албанію, і Франція нарешті оголосила про згортання політики умиротворення та почала підготовку до війни. Та вже було запізно. Тактика, яку обрали європейські лідери, лише посилила позиції Німеччини та Італії. Нова світова війна стала невідворотною. Дякую за увагу і до нових зустрічей!